З нами на зв'язку Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар». Вітаємо вас, Євгене.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Давайте ми почнемо з оцінки ситуації на найгарячіших ділянках фронту. Це, зокрема, і Авдіївка. Росіяни кажуть, що просунулися на територію Авдіївського коксохіму. В 47-й окремій механізованій бригаді це спростовують. В цілому, як ви оцінюєте ситуацію на даному напрямку?
Ну, почнемо з Коксохіму. В Коксохім вони один раз зайшли, росіяни. Всі, що зайшли, не вийшли. Наразі в Коксохімі їх нема. Тобто Коксохім повністю підтверджує те, що каже 47-ма, Коксохім повністю під нашим контролем, і навіть коли вони один раз туди зайшли, то насправді їх туди саме запустили. Їх туди запустили, повністю знищили, і, так би мовити, на цьому питання було закрите. Але це була приємна новина. Але загалом ситуація по Авдіївці не настільки райдужна. Коксохім то тримається, тримається Авдіївська промзона. Але проблема в тому, що бої йдуть вже в самій Авдіївській промзоні. От промка, скажімо, вона вистояла в 2014 році, вона вистояла всі місяці цієї великої війни, але останнім часом, власне, останні тижні, її просто почали засипати так званими м'ясними штурмами. Тобто росіяни повністю там намагаються повторити, ну, те, що вони вважають історією успіха в Соледарі і Бахмуті. Ну, не дай Господь нам таких історій успіху. Ну, ми, в принципі, вважаємо, що так воювати не можна. За Бахмут вони поклали 100 тисяч. Але, судячи з усього, вони вважають, що так можна. Тобто, ну, якби в результаті ж Артемовськ наш, ну, от тепер в Авдіївці повторюється ця історія. Вони женуть саме оці м'ясні штурми, коли перша, друга, третя хвиля лягають, а четверта таки заходить. І знову ж таки, в точності, як в Бахмуті, вони в перших двох хвилях посилають в'язнів із ГУЛАГа. Тільки тоді то робила компанія Вагнера, тепер це називається загони Шторм Z. Ну, різниці ні для самих цих зеків, ні для наших захисників різниці жодної. От оцей Шторм Z, його просто використовують як розхідний матеріал, а далі вже за ними заходять регулярні частини. Повідомлення росіян про те, що вони взяли Авдіївську промку, це, м'яко кажучи, не точно. Насправді 90% промки під нашим контролем. Але сам факт, що бої йдуть вже саме всередині промки, ну це насправді достатньо неприємно. І це свідчить про те, що в нас наразі є певні проблеми із боєприпасами і в першу чергу з особовим складом. Тобто Авдіївка, вона достатньо велика. І таке враження, що в нас просто трохи не вистачає там захисників.
Пане Євгене, а на вашу думку, взагалі, ось ця нова фаза війни, про яку сказав президент, про оці ускладнення, які будуть під час зими, на вашу думку, в чому вона полягає?
Ну, я б не казав, чесно кажучи, я б не казав про якусь, скажімо, дуже вже нову фазу. Швидше це певне завершення фази активних наступів. Завершення фази активних наступів і з нашого боку, і з боку наших ворогів. Наразі, зокрема, отакі деякі дуже, я б сказав, відчайдушні спроби росіян прорватися на Слобожанщині. От та сама Авдіївка, це такі, скажімо, останні спроби перед зимою. Всім зрозуміло, що поки буде оця така достатньо тепла і мокра українська зима, бронетехніка далеко не ходить. Відповідно, от практично по тій лінії, по якій ми та лінія, яка буде десь за тиждень-два, от вона буде вже або до дуже великих морозів. Якщо будуть дуже великі морози, щоб ґрунт саме затвердів, то знов так само, як влітку, можна буде просуватися. Так, це набагато менш комфортно для людей, але техніка їде. А якщо зима взагалі вся буде теплою, а таке цілком може бути, то в такому разі ота лінія, що буде за тиждень-два, вона буде до весни. Оце розуміють обидві сторони, тому наразі всі намагаються максимально покращити позиції, бо це вже ті позиції, на яких зимувати. З цим же пов'язана і наша фортифікація. Що оскільки явно не буде великих наступальних операцій в найближчі місяці, то логічно зосередитись на тому, щоб нормально облаштувати позиції, облаштувати другу, третю лінію. Ми не робили це цього літа, ну, чесно кажучи, даремно не робили. От те, що ми зараз робимо з фортифікацією, це трошки запізнілі речі насправді. Не в сенсі, що вони зараз не потрібні, а в сенсі, що вони були потрібні і раніше, і нам було б набагато комфортніше цим літом, якби ми цим заморочились раніше. Ну, але вже є як є, влітку було багато надій саме на швидке просування. Ну, хто ж буде окопуватися, коли ніби попереду там великі прориви і, ну, грубо кажучи, так трошки спрощуючи, але можна сказати, що ми мріяли окопуватися вже по кордонах 91-го року. От наразі зрозуміло, що до кордонів 91-го року ще не один рік боротьби. От, а в такому разі цю боротьбу краще вести з нормально облаштованими позиціями. Ще б я навіть ризикнув сказати таку, ну, трошки, може, <laughs> неприємну річ, але ж здається, що ми дійшли до того, наскільки важлива фортифікація, тільки коли самі зіткнулись з дійсно дуже добре облаштованою фортифікацією наших ворогів. От таке враження, ну, насправді вчитись на війні у ворогів – це нормально. Насправді всі адекватні люди на війні вчаться у своїх ворогів, якщо побачили в них щось успішне. Так само, як, до речі, росіяни зараз в нас дуже багато що перейняли, наприклад, FPV-дрони. Це ж повністю наше ноу-хау, вони побачили, що це працює, і бігом нас доганяють. Так от те саме, здається, в нас з фортифікацією. На лінії Суровікіна ми зустрілись з тим, наскільки виявляється серйозною проблемою навіть в 21 столітті при всіх технологіях, але наскільки все ж таки серйозною проблемою є ота класична оборона а-ля Перша світова війна. От ми побачили, що це дійсно працює, ну тепер в нас буде теж таке саме.
Порушення законів і звичаїв війни поєднане із умисним убивством. За такими статтями Офіс генпрокурора розпочав розслідування розстрілу двох беззбройних українських воїнів. Відео злочину днями було оприлюднено в інтернеті. Відомо, що в українських захисників закінчилися боєприпаси, і вони, піднявши руки догори, вийшли до загарбників, щоби здатись. Цієї миті пролунали постріли. Попередньо це сталося біля одної зі спостережних пунктів біля села Степове Покровського району Донеччини. В офісі генпрокурора заявляють, що вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій і кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин. Очільник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш, він вже зазначив, що вбивці були ліквідовані. Але які з військової точки зору висновки тут варто зробити, пане Євгене?
Чесно кажучи, для мене це взагалі, мене трохи це дивує. Не те, що вони такі звірі, ну, тут для нас нічого нового нема. Але в принципі такого роду речі на війні трапляються. Хоча, знову ж таки, в нас би це був якийсь такий страшний ексцес, який би навпаки, якби, не дай Боже, таке десь було, то про це б взагалі всі мовчали. Отут мене вражає інше, мене вражає те, що вони цим пишаються. От, тобто, тут принципова різниця. Їхні військовослужбовці вчинили злочин. От то вони не тільки не пробують це приховати, вони навпаки самі це викладають, вони це піарять. Тобто вони всьому світу повідомляють, так, ми не просто там окупанти-загарбники, а ми злочинці, які абсолютно відверто клали на всі конвенції, які підписували і ратифіковували, і ми цим пишаємось. Оце дійсно вражає. Насправді, ну, я не знаю, це така фантастична абсолютно впевненість у своїй безкарності. Вони чомусь абсолютно переконані, що їм ніколи нічого за це не буде. І просто викладають готові абсолютно докази для будь-якого міжнародного суду.
Дякуємо вам за те, що прокоментували, долучилися до нашого ефіру. Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар», був з нами на зв'язку.